Вашій увазі унікальний тример з цікавим дизайном в стилі барбершоп. Barbershop Style, ось такий, це металевий тример, підходить для зняття об'єму волосся на бороді, підстригання, окантування, для шиї підрівняти. Ось такий. Тут вхід USB Type-C. І з переваг те, що тут іде в комплекті паста для волосся. Ось така цікава комплектація, такий приємний бонус. Я хочу сказати, то справді йде в подарунок цей бонус, тому що ціна тримера 850 гривень. Відповідно, ви не переплачуєте за пасту. Зараз я покажу. Ось така паста йде в комплект, тобто це для того, щоб зробити укладання волосся, бороди. Тобто, в принципі, ось такий приємний бонус. Може бути хорошим подарунком. Це бренд Enzo. Тобто замовити можна у нас на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram. Також наш Instagram trimmer.in.ua і самовивіз Київ Правди 47, Ретровіль біля Нової пошти.